В нашій команді «Наказ» є адвокати, які спеціалізуються на сімейному праві, і найчастішою справою є розірвання шлюбу. У цьому відео ми обговоримо, які є варіанти розірвання шлюбу і як провести цей процес швидко і безболісно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Поїхали! Є два способи розірвати шлюб. Перший варіант – через РАЦС. Цей варіант підійде тільки якщо є згода обох із подружжя на розлучення і немає спільних неповнолітніх дітей. Подружжя подає заяву до органу РАЦСу і через місяць, якщо їхнє рішення не зміниться, шлюб буде розірвано. Другий варіант – через суд. Ця процедура більш тривала. За часом весь процес займає не менше двох місяців. Максимально швидко процес пройде, якщо є згода подружжя на розірвання шлюбу, тоді суд може ухвалити рішення вже на першому засіданні. Для цього відповідачу або його представнику потрібно або з'явитися до суду, або надіслати поштою письмову заяву про згоду на розлучення. Завіряти нотаріально її не обов'язково, але врахуйте, розлучення – це сімейний спір, і суд має право вимагати особистої явки сторін. Затягнутися процедура може, якщо відповідач не з'являтиметься і не подаватиме письмову згоду, тоді суд може кілька разів перенести засідання, але зрештою все одно розірве шлюб і без відповідача. Зазвичай у таких випадках справа затягується місяці на три. Ще довше розлучення відбуватиметься, якщо другий із подружжя не згоден на розлучення і з'явиться до суду для того, щоб переконати суддю в можливості збереження шлюбу. Тоді суд назначить строк на примирення. Зазвичай призначається три місяці, потім можливе продовження ще на три місяці, після чого шлюб буде розірвано незалежно від згоди відповідача. Звичайно, нерідко бувають випадки, коли розірвання шлюбу – це спільне рішення, але навіть у цьому випадку судова процедура несе в собі мало приємного. А якщо в розлученні ще й зацікавлена лише одна сторона, тоді процес буде тривалим і некомфортним для обох. Суддя може викликати сторони, ставити неприємні запитання, сторони зазвичай починають згадувати всі образи і претензії щодо майна і дітей, минулого сімейного життя і так далі. Участь юриста в цьому процесі зазвичай потрібна для того, щоб скоротити час і захистити вас від непотрібних неприємних емоцій. Якщо у вас є питання чи проблеми щодо розірвання шлюбу, краще всього звернутися до кваліфікованого юриста, який надасть вам необхідну правову допомогу та поради.